Яєчко розмальоване, барвисте, ним тішиться і старець, і дитя. Творіння людських рук святе і чисте, маленький символ нашого життя. Творіння Божої краси у мить натхнення. Весна, Великдень, Боже Воскресіння і писанка, як серце одкровення, як Боже й людське трепетне творіння. Тут кожна лінія промінчиком з небес окреслює хвалу і славу Богу. Христос воскрес, воістину воскрес, до вічності вказавши нам дорогу.